Радіорепортаж «Мелітополь. Столиця меду та черешневих садів». Привіт усім! Сьогодні ми побуваємо у місті Мелітополі і заочно поласуємо медовою черешнею. З вами Савченко Олег, учень десятого класу навчально-виховного комплексу номер шістнадцять, місто Мелітополь. Хто не був у Мелітополі, а саме в надзвичайних, квітучих навесні, неймовірної краси садах Філібера, той втратив багато. Справа в тому, що це чарівне, дивовижне місце відоме в усьому світі, але мало хто знає, хто заснував ці сади. В історії зовсім стерлося ім'я відчайдушного ентузіаста, котрий вирішив на піщаних ґрунтах, де дерева з роду віку не росли, закласти сад. Наполегливість і працьовитість узяли гору, і на початку дев'ятнадцятого століття виробництво фруктів у краї стало одним із серйозних видів підприємницької діяльності. Насамперед, завдяки старанням двох мелітопольців – Амадея Фелібера та Андрія Карвацького. Ім'я Фелібера в Мелітополі досить відоме, насамперед за назвою престижного заміського ресторану «Дача Фелібера», який розташувався у його колишньому маєтку. Втім, на цьому дані про уродженця Франції, на жаль, вичерпуються. Мало хто знає, що він був поміщиком, чиє вівчарське господарство в Атманаї, нині Якимівського району, славилося не лише на півдні, а й у всій царській Росії. А тут, у Мелітополі, Фелібер з не меншим ентузіазмом займався садівництвом. Цим же захоплювався і його сусід, земський лікар Андрій Карвацький. Саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Перший хірург міста Мелітополя. За його ініціативою та участю побудована Мелітопольська міська земська лікарня. Ним заснована Мелітопольська санітарна станція у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, міська бібліотека у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, бактеріологічна лабораторія та рентген-кабінет у тисяча дев'ятсот другому, а також пологовий будинок. Відкрив родовище питної води, яке донині постачає місто Мелітополь, відкрив джерела мінеральної води, піонер сільськогосподарського освоєння сипких пісків, фундатор науково-дослідного та промислового садівництва Північної Таврії, учасник міжнародних та всеросійських виставок садівництва, виноградарства та виноробства, нагороджений золотими та срібними медалями, дійсний член-співробітник Комітету виноградарства Імператорського товариства Південної Росії, кореспондент-дописувач всесвітньо відомого вченого садівника та помолога Симиренка, автор багатьох наукових праць з виноградарства, садівництва, медицини та гігієни, учасник сільськогосподарських конкурсів та виставок у місті Ялта та у Парижі. Втім, якщо бути точним, Андрій Васильович більше уваги приділяв вивченню цілющих властивостей місцевої мінеральної води. У саді ж і на виноградниках господарювала в основному дружина Дарина Михайлівна. Наскільки діяльність садівників-ентузіастів була успішною, можна судити хоча б з того, що до Першої світової війни у Парижі працював магазин, який торгував мелітопольською черешнею. Мелітопольська дача Фелібера розташована в закладеному ще при колишньому власникові парку. Років тридцять тому його внесли до реєстру пам'яток природи місцевого значення, що, втім, ані трохи не впливає на недоглянутість і запустіння, які панують у парку.
Під соснами є непримітний горбок, під ним могила земського лікаря Карвацького. Помер він у тисяча дев'ятсот сьомому році в місті Мелітополі, похований на території дослідного саду нині першого відділення.